Чи відбудеться ваша зустріч? Імператор заполонив ваше серце. Чи відбудеться зустріч? Так, що буде між вами далі? Зараз велика таємниця, і вона вас поєднує. Ви цю людину не дуже добре знаєте, але ви багато про неї думаєте, ви складаєте плани на майбутнє. Ваше серце постійно б'ється дуже пришвидшено. У вас як метелики в, в животі, ви наче йдете під воду. Це енергія, це ваші емоції. Ви багато думаєте про цю людину, вам, він вас не виходить з голови, ви шукаєте вихід. Ви думаєте, як мені перестати думати, що мені робити? Я топлю себе, я топлю себе. І це є карта, коли ви шукаєте відповідь на свої питання. І у вас багато думок. Чи відбудеться зустріч? Ви дуже хочете цього. Чи відбудеться ваша зустріч? Давайте дивитися. Є багато перешкод. А, і що буде далі? Хтось буде віддалятися від вас. Хтось утікає. Скоріше за все, що за вами наблюдають, вами тішаться, ви подобаєтеся, але наближатися не буде оцей партнер ваш, не буде. Тут буде така, буде бар'єр. Ви є та зірка, така далека-далека мрія, яку собі не може дозволити чоловік, не може собі вас дозволити, можливо, розуміє, що є у нього більше проблем, ніж він признається. А, і вас це дуже мучить, тому що він не відкриває своє серце, має якусь таємницю. Давайте дивитися, яка таємниця? Ну, дайте нам відповідь карти, яку таємницю він приховує? Ну, тут є неоднозначна відповідь, є третя сторона, тут не просто так, він як і молодший за вас, і він не вільний, його серце зайняте, хоча до вас він такий охочий. Але тут є така таємниця, що тут як у трьох вони, а, і окремо ви. І тут велика таємниця є, вас це мучить, ви відчуваєте, він вам не відкривається, а, і буде від вас віддалятися. Чи залишить він а, ту другу? А він розуміє, що ви весела, що ви радісна, йому подобається, як ви реагуєте на нього при зустрічі з вами, при переписці з вами, ваші слова, все попадає йому в душу, але у нього багато всього